Що таке справжня любов? Вона можлива лише за умови двох протилежностей у рівновазі – любов та страждання. Є в кабалі таке поняття, котре називається страждання любові. Це коли юнак, закоханий у дівчину по вуха самі, і готовий бути під її балконом всю ніч. Навіть якщо вона не буде знати про це, але йому буде даватися відчуття, що він трошки ближчий. І страждатиме він не від горя, а від того, що вона не поруч. І це солодке страждання любові. І ось у рівновазі цих двох протиріч, в котрих ми відчуваємо одне напроти іншого, одне на контрасті іншого, можемо відчути справжню любов. Так само і з вищою силою, з природою. Ми відчуваємо страждання і розуміємо, що природа протилежна до нас. І прагнемо до неї, і починаємо відчувати оце страждання любові, в котрому досягаємо істинної любові.